Я минуле своє у бабусиній скрині ховаю, де обруси й хустки, замотавши в столітній кожух, до комори я двері неначе у рай відчиняю, щоб сьогодні його знов несміло узяти до рук. Я на скриню дивлюся й вертаюся в сад при долині, де із яблуні цвіт осипався на коси мені, там, де мрії солодко гіркі і невинно дитині сплять у травах зелених, де квіти в медах запашні. Тільки скрині торкнуся, а звідти мелодії дивні, шелестить очерет, то вітрисько пробіг над ставком. І по черзі у цілім селі надриваються півні, щоб усіх сповістити, що ранок уже за вікном. Відчиняю ту скриню, мов двері у батьківську хату. Мати кличе додому, бо пізня на дворі пора, і бабуся чекає, щоб косу мені розчесати. І про перше кохання, як пташка, щебече сестра. Розберу те добро, що бабуся збирала роками. Сардаки й рушники розстелю на теплій траві, вишиванку ляну – це дарунок бабусі від мами. Білий лейбик у квітах, спідниця й примітки дві. Аромат давнини. Порожніє, звільняється скриня. В кожній речі якийсь неймовірний захований клад. Я тулю до грудей і радію, неначе дитина, і стелю у саду, де клюють горобці виноград. Я звільняю минуле своє від розсохлої скрині, ніби пучками пальців торкаюся рідних облич. Всю історію роду мого бережеш ти донині. Добра скрине стара, ти й онуків до себе поклич.